Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі НТК спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, 19:30, НТК. Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє.
Вітаю вас на телеканалі НТК. Події дня понеділка, 12 грудня та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. У Коломиї водій в'їхав в капличку. У музеї історії Коломиї відзначили 80-ті роковини Чортківського розстрілу. Завершився 36-й фестиваль Коса Анатольського. У Ценявському храмі Православної церкви України відкрили резиденцію Святого Миколая. Про це та інше детальніше далі. В енергосистемі України залишається суттєвий дефіцит потужностей. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Після 8 хвиль ракетних атак в країні пошкоджено 40% об'єктів високовольтної мережі. Тож кожен має усвідомити, що цю зиму ми будемо проходити із суттєвими обмеженнями споживання електроенергії, пише очільник уряду. Наразі є чіткі пріоритети включення. Перший – критична інфраструктура і лікарні. Другий – підприємства й об'єкти військово-промислового комплексу. Третій – бізнес, який виготовляє критично важливі продукти й товари. Четвертий – житловий сектор. Зауважимо, що з 1 січня уряд планує збільшити ціну електроенергії для бізнесу на 107%. Для побутових споживачів тариф наразі не зростатиме.
Зараз в системі ситуація контрольована, але все ще зберігається значний дефіцит електричної енергії. Пошкоджені всі теплові та гідроелектростанції в країні, різною мірою пошкоджено 40% об'єктів високовольтної мережі. Тому в більшості регіонів обмеження електропостачання все ще значні. Це необхідний захід для утримання збалансованої роботи нашої енергосистеми. Ситуація ускладнюється погодними умовами, які уповільнюють не тільки відновлювальні роботи, але й роботу саперних бригад. Будемо відверто казати, що цієї зими ми постійно будемо жити в умовах обмеження споживання електроенергії. Тому держава і уряд систематизують процес щодо того, хто отримує електроенергію в першу чергу.
Дав доручення міністру енергетики розробити і подати на розгляд уряду чіткі пріоритети включення електропостачання. Перший пріоритет – це критична інфраструктура, зокрема об'єкти водо-, теплопостачання та лікарні. Другий пріоритет – це об'єкти воєнно-промислового комплексу, які працюють на оборону держави. Принцип «все для фронту» залишається абсолютно незмінним. Третій пріоритет – це бізнес, який виготовляє критично важливі товари і продукти. Це, наприклад, хлібопекарні та молокозаводи. Четвертий пріоритет – житловий сектор. Тільки після включення цих чотирьох зазначених груп має постачатись електроенергія на інші об'єкти. Це справедливий підхід, який дозволить нашій країні вистояти цієї зими. Також Міністерство енергетики разом з Національною комісією, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, Антимонопольним комітетом та місцевою владою мають розробити механізм реагування на заяви громадян та бізнесу щодо порушення черговості та пріоритетності включення споживачів. Очікую, що всі ці речі будуть зроблені найближчим часом. Розуміємо, що така розстановка пріоритетів може викликати питання у бізнесу, тому розробляємо рекомендації для промислового сектору, зокрема про часткове або повне переведення діяльності підприємств у нічні зміни.
У Коломиї водій в'їхав у капличку. Подія трапилася на вулиці Січових Стрільців. Правоохоронці з'ясували, що за кермом автомобіля BMW X5 перебував 32-річний мешканець Гвіздецької громади. Він не врахував дорожньої ситуації, не вибрав безпечної швидкості і в'їхав у церковну каплицю. На місці водій пройшов перевірку на стан сп'яніння. Результат 1,16 проміле. Водій з цим не погодився, однак від медогляду в лікарні відмовився. Поліцейські склали адмінпротоколи, автівку перемістили на майданчик тимчасово затриманих транспортних засобів, повідомляє начальник Коломийського районного відділу поліції Андрій Тимків. Поліцейські Коломийщини спільно із місцевими соцпрацівниками провели інформаційний захід у центрі міста, щоб протидіяти домашньому насильству. Організатори роздавали коломиянам інформаційні буклети із контактами та адресами служб та установ, куди можна звернутися за допомогою. Також правоохоронці проводили профілактичні бесіди. Людям пояснювали, що мовчати про насильство означає ризикувати власним життям. Поліція закликає всіх громадян в разі вчинення відносно вас або ваших близьких дій насильницького характеру негайно телефонувати до поліції за номером цілодобової лінії 102. Пам'ятайте, війна не привід замовчувати домашнє насильство. В музеї історії міста Коломиї відзначили 80-ті роковини Чортківського розстрілу. 27 листопада 1942 року через вигадану причину німецьке гестапо розстріляло 56 українських політичних в'язнів, 16 із них – коломияни. Наша знімальна група відвідала захід і поспілкувалася із нащадками знищених того дня патріотів.
Покоління українців середини 1920-х років було дуже патріотичним. Майже кожен марив збудувати свою державність на своїй землі, а найбільшим бажанням було хоча б перед смертю побачити вже незалежну Україну, розповідає директорка музею історії міста Коломиї Уляна Мандрусяк.
Починаючи з Другої світової війни, коли піднялися УПА, фактично з кожної хати йшли в ліс, або були зв'язковими, або допомагали харчами, одягом українці українцям, щоби добитися все ж таки своєї мети.
Українці сподівалися, що німецька влада буде не такою жорстокою, як радянська, але на провідників українського руху та свідомих українців знову чекали тортури та знущання. Мстислав Мельничук, син розстріляного провідника ОУН Василя Мельничука, пригадує. Батько бачив його лише один раз крізь віконце коломийської тюрми, коли він був ще кількамісячною дитиною.
Мама зберегла його листи, і так вже я більше знаю його по листах, знаєш, що він писав, що можна знищити моє тіло, а дух мій не можна знищити. І каже, що то ще не кінець, значить, наступні покоління продовжать ту справу. Я дуже вдячний Коломийській громаді, що пам'ятають і старих героїв.
А онук страченого адвоката Олекси Коссака Богдан Волошинський народився через 15 років після його смерті. Тож про діда знає лише з розповідей мами та бабусі.
Він був людиною дуже спокійного, врівноваженого темпераменту, дуже мало говорив, але завжди був дуже діяльний. Він був активний громадський діяч. Він брав участь і у фахових об'єднаннях, зокрема у Союзі українських адвокатів. Крім того, він виступав як захисник, як адвокат у судах. Причому він активно захищав українських політичних і громадських діячів. Він був членом практично всіх культурно-просвітніх товариств у місті Коломиї. Крім того, він дуже був активний у сприянні кооперації.
Наймолодшій жертві чортківського розстрілу було приблизно 14 років, найстаршому – 55. Серед них, окрім членів ОУН, представники української інтелігенції та навіть один священик. На місці страти в полі насипали традиційну козацьку могилу та встановили пам'ятний кам'яний хрест. Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події НТК.
Коломияни не зраджують традиціям навіть попри війну та проблеми із електропостачанням. У писанковому місті відбувся музичний фестиваль імені композитора Анатолія Коса-Анатольського. Вже 36-й рік поспіль у грудні тут звучить академічна музика у виконанні як юних талантів, так і вже відомих музикантів та колективів.
Головна гостя, або як її ще називають берегиня фестивалю, дружина Анатолія Кос-Анатольського, пані Надія, прибула. Можна розпочинати музичне дійство.
Вважаємо відкритий і давайте поаплодуємо.
За всі 36 років існування музичного дійства жінка лише один єдиний раз не змогла приїхати у Коломию на фестиваль пам'яті її чоловіка. І то, зізнається, була поважна причина. Цьогоріч ані війна, ані ворожі обстріли, ані проблеми з електропостачанням не стали на заваді.
З яким настроєм? І сумним, і веселим. Сумним, тому що війна. А з другого боку подивляю коломиян, що вони здобуваються і пам'ятають про культуру. Бо війна, напевно, скінчиться, а культура повинна жити вічно. Ті молоді хлопці, котрі кладуть своє життя, вони кладуть для того, щоб Україна існувала своєю культурою, своєю традицією, щоб їхні діти ходили до музичної школи.
Зазвичай музичний фестиваль імені Анатолія Кос-Анатольського відбувається у залі Народного дому. Та повномасштабна війна таки внесла невеликі корективи. І всі заходи фестивалю перенесли у приміщення дитячої музичної школи номер 1 та музею історії міста Коломиї. Зменшилась і тривалість дійства з тижня до 3 днів.
Ми розуміємо, що йде війна, і тому ми його, можливо, робимо не з таким великим розмахом, як би пасувало, але все рівно ми його хочемо провести, щоб він відбувся, тому що культура повинна бути.
Сьогодні це є дуже важливо, тому що ми розуміємо, що якщо ми не будемо виховувати справжніх митців, які будуть розуміти класику, то тоді ми, напевне, будемо подобою тих, хто вторгся на нашу землю.
На фестивалі імені Анатолія Кос-Анатольського виросла ціла плеяда коломийських митців, у тому числі й теперішні співорганізатори Мар'яна Кодіна та Микола Губчук.
У нас ж був муспет легендарний в Коломиї, і практично кожен з нас, його, хто приймає участь в фестивалі, закінчив його. І тому всі 4 роки поспіль, поки я навчалася в коледжі, то я обов'язково приймала в ньому участь. Це були і хори, і ансамблі, і сольні були номери.
З фестивалем у мене багато спогадів пов'язано, бо ще навчаючись на Муспеді, я брав участь в фестивалі.
Потім, будучи вже студентом музичної академії Львівської, також брав участь в фестивалі і також як був солістом Київської опери.
Юні таланти незабутньому маестро. Концерт з нагоди відкриття фестивалю відбувся у Коломийській музичній школі номер 1 за участі її вихованців. Це, до слова, досить символічно, бо саме цей заклад носить ім'я Анатолія Кос-Анатольського.
Я сьогодні буду грати твір гумореску на піаніно. Я готувалася з моєю вчителькою.
Я буду грати Англію. Я готував його приблизно 3 місяці чи 2. І він не сильно складний, але й не дуже легкий.
На Коломийщині відкрили ще одну резиденцію Святого Миколая. Чудотворець оселився на території храму ікони Пресвятої Богородиці Всецариця Православної церкви України, що у Ценяві. Впродовж тижня тут відбуватимуться різноманітні майстер-класи для дітей. Мета – виготовити символічні та корисні подарунки для воїнів. Для зручності із понеділка по суботу курсуватиме безкоштовний автобус. Щодня трансфер відправлятиметься о 16 годині та 18 годині від Коломийського ліцею номер 1. Організатори запрошують долучатися всіх охочих.
Він дуже красивий, він дуже добрий. Він мені сказав, що я дуже гарний хлопець, і навіть мене благословив самого першого.
Дев'ятирічний Роман досі під враженням від зустрічі зі святим Миколаєм. Окрім всього, хлопчик ще й прислуговував під час молебеню до чудотворця. А далі з храму ікони Пресвятої Богородиці Всецариця і дорослі, і малі перемістилися в оселю Миколая, де отримали благословення та символічні подарунки.
Він прикольний такий. Мені все дуже сподобалось. Нам дали одні карточки з боженькою, ну дуже круто.
Мені дуже сподобалось, особливо фотозона. Тут дуже гарно, всі дуже сильно постаралися.
Впродовж тижня на території храму у Ценяві відбуватимуться різноманітні майстер-класи, на яких діти власноруч будуть виготовляти подарунки для захисників, розповідає Анна Семотюк, співорганізаторка акції «Стань святим Миколаєм для воїна».
Тут будуть проводитися різноманітні майстер-класи для діток. По розфарбовування миколайчиків глазур'ю, виготовлення окопних свічок, різноманітні майстер-класи. Також ви можете приєднуватися і привозити сюди теплі речі, різні подарунки для воїнів, які ми обов'язково передамо в неділю нашим воїнам.
З 12 до 17 грудня Святий Миколай перебуватиме у своїй оселі. Кожен охочий зможе отримати благословення та передати чудотворцям подарунок для захисників.
Запрошуються усі батьки, матері, діточки, всіх приходьте, допомагайте, щоб нашим військовим стало легше на душі.
Най Бог милує і спасає їх, і дає їм сили і перемоги. Тому слава Україні!
З понеділка по суботу курсуватиме безкоштовний автобус. Щодня трансфер відправлятиметься о 16 та 18 годинах від Коломийського ліцею номер 1.
І про спорт на завершення. Студентки коломийських навчальних закладів грали у волейбол. Турнір серед дівчат визначав найсильнішу команду та кращу волейболістку. Болівали на змаганнях і наші журналісти.
Чотири волейбольних команди зустрілися у спортивному поєдинку, щоб позмагатися за звання найкращих.
Це є турнір з волейболу між командами дівчат навчальних закладів фахової та професійно-технічної освіти міста Коломиї. Педагогічний фаховий коледж, політехнічний фаховий коледж, ВПУ номер 14 і економіко-правовий коледж.
Дівчата кажуть, готувалися до змагань у перервах між навчальним процесом.
Нас збирали і проходили тренування в коледжі.
У ході запеклої боротьби перше місце здобули спортсменки-волейболістки політехнічного коледжу, срібло в команди педагогічного закладу, а третє місце вибороли дівчата з економіко-правового коледжу.
Основною метою наших заходів є абстрагування від депресивних ситуацій, активізація студентської молоді.
Кращою волейболісткою змагань стала Олександра Михайлишин, представниця команди політехнічного коледжу.
У Коломиї вшановуватимуть ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Молебень відбудеться біля каплички «Чорнобильський спас», що в Коломиї на вулиці Мазепи, 88, початок о 12-й годині. Тематичний захід відбудеться і в музеї історії міста Коломиї. Його початок о 12:30. І це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин, тепла та затишку вам в оселях. Все буде Україна! Разом переможемо!